Доброго дня, любі друзі, всім вітання з Запоріжжя. Зустрічайте. У нас новинка, один із небагатьох на ринку України, ZEEKR 7X. 2025 року випуску автомобіль в шикарному білому кольорі, на 20-му диску, взутий в літню гуму. Подивіться на габарити, на форми. <laughs> Да? Вигляд має дуже цікавий. Дуже цікавий. Безліч камер у нас по колу, їх, напевно, штук 8 в цьому автомобілі. Як бачите, електронна ляда. Тут у нас є отака штука, це розеточка на 220 вольт. Можливо використовувати його як великий, красивий <laughs> заряджений павербанк, якщо що. Батарея у нас 100 кВт, Dual Motor. Проїжджає на повному заряді 700 км. В шикарній комплектації, з шторками на вікнах, з монітором, з електроприводами, підігрівами задніх сидінь. Ручки, да, у нас виїзні. Машина абсолютно нова. Пробігу автомобіля можете самі подивитись 152 км. Всього-навсього. Все ще в плівочці, всі дверні карти, всі елементи, які можливо було залишити в плівці, залишились в плівці. А далі, що ще у нас дуже цікавого є, а є це те, що він перекладений на зрозумілу мову. Це коштувало 1500 доларів. Будь ласка, зверніть увагу, хто буде собі шукати цю машину, що він вже русифікований. Тож зекономите собі чимало грошей. Ну, що казати по стану, стан нового автомобіля. По комплектації все є. Бездротові зарядки, підігріви, електробагажники, безліч камер, яких завгодно. Подивіться, будь ласка, все він бачить, все відчуває навколо і так далі. Все це налаштовується без питань. Так що дуже цікава апаратура. Ну і абсолютно нова. Хто собі шукав, звертайтеся. Автопарк Запоріжжя.